Вітаю, ваша шановні глядачі, ефірі телеканалу Ексклюзив, програма Позиція. Програма в якій ми говоримо про найактуальніші теми сьогодення. Сьогодні гостем нашої студії, є депутат Хмельницької міської ради всеукраїнського об'єднання Свобода Олександр Семчишин. Вітаю вас, Олександре! Вітаю вас, Богдане! Вітаю вас, шановні телеглядачі. Вчора відбулася чергова 21-ша сесія Хмельницької міської ради. Ну і традиційно фракція Всеукраїнського об'єднання Свобода звітує про свою роботу. Прекрасно розумію, що найбільш цікавими. На сьогодні є події, які відбуваються в стінах Верховної Ради. Ну але і у стінах Хмельницької міської ради вчора теж було доволі цікаво. Було прийнято понад 80 питань. і Багато з них стосувалися міського господарства, стосувалися громади. Про них власне і поговоримо звітуючи перед вами. Питання, яке не входило до порядку денного, воно було ініційовано вашою фракцією у міській раді і було віднесене на сам кінець сесії у різне. Хоча за важливості це питання є зараз мабуть найактуальнішим для нашого міста. Це стан житлово-комунального господарства. Чи готове воно до таких погодних умов? Чи відбувся звіт начальника? На початку пленарного засідання депутат Віцукраїнської об'єднання Свобода Володимир Гончарук. Запропонував, аби в ході сесії прозвітував начальник управління житлового комунального господарства, прозвітував якраз от за ту роботу, яку зараз проводять комунальні служби по боротьбі з негодою, тому що дійсно питання надзвичайно актуальне, питання, яке стосується всіх і кожного. Бо те, як місто засипало снігом, та в яких умовах ми зараз скажімо, перебуваємо. Які затори на дорогах, на які величезні замотілі це стосується абсолютно кожного хмельничанина. Я думаю, що це стосується зараз всіх тих, хто потрапив так, от в сферу дії цієї негоди. Хотілося б почути, звичайно, начальника управління, який би нам розповів про готовність, про заходи, які вживаються. Тому що, на нашу думку, робота комунальних служб є незадовільною в цих умовах. Ми розуміємо, що є об'єктивні причини. Снігу дійсно випало забагато, понад, скажімо, усі допустимі норми, ну але. Той стан роботи нас не задовольняє. На наше здивування звітувати прийшов заступник начальника управління житлового комунального господарства пан Надопта. Він подав там коротку інформацію, розповів, яка кількість техніки задіяна сьогодні для прибирання снігу і які заходи вживаються. На моє запитання, а де? Начальник управління житлово-комунального господарства. Е, власне, я сподіваюся, що людина відповідальна за цю ділянку роботи, можливо, знаходиться десь якраз от е, в таких аварійних місцях і, і, і курує розчистку сніга, показує там власним досвідом, як потрібно боротися з негодою. Я почув доволі дивну відповідь. Виявляється, що з 10 грудня, з понеділка, начальник управління житлово-комунального господарства пішов відпустку і планує там бути до 25. Того грудня, хоча я думаю, ми всі пам'ятаємо, що цей снігопад почався в суботу, тобто, якраз по суті, в пік випадіння снігу, в пік того всього колапсу, який потрапляє сьогодні місто Хмельницький, як і врешті багато інших міст. Відповідальна за цю ділянку роботи особа пан Шаповал вирішив піти в відпустку, аби відпочити. Ну абсолютно дивна ситуація. Подекуди навіть комічна ситуація. Вона вчора викликала такий іронічний сміх в залі у депутатів. Ми переконані, що після цього будуть вживатися відповідні заходи з боку міської влади і. Люди, які так, от недбало ставляться до виконання своїх службових обов'язків, понесуть за те дисциплінарне покарання. Тому що місто сьогодні повинно чиститись максимально застосуванням усієї відповідної техніки. Ми, до речі, звертали увагу на те, що було б доцільно напевно зменшити кількість техніки, яка розчищає майдан незалежності, по якому ходять чиновники. А спрямувати цю техніку у віддалені мікрорайони, ті, які не розчищаються, або спрямувати їх у міжбудинкові квартали, тому що в дворах будинків сьогодні взагалі жах відбувається там не те, що їздити, там ходити, фактично неможливо. Було багато інших цікавих пропозицій. Депутатами від різних фракцій подано. Я сподіваюся, що вони будуть враховані. Ну і ми бодай. Хоча б трішки зробимо правильних кроків у напрямку боротьби з негодою і в місті, хоча б трішки покращиться стан розчистки доріг, тротуарів і міжбудинкових кварталів. Одне з питань порядку денного, яке, попри свою. Можна так сказати, передсесійну резонансність. На сесії насправді резонансу не викликало. Це передача земельної ділянки за адресою Кам'янецька-66, такому собі громадянину Олександру Васильовичу Ядусі. Я знаю, що Свобода ще раніше говорила про виділення цієї ділянки. Взагалі, яка реакція була ваша вчора? Е, питання дійсно фактично не дискутувалось, не дискутувалось воно тому, що з юридичної точки зору. Скажімо там, ніяких претензій до цього питання не було. Все нібито нормально, громадянин викупив будівлю, має право на оренду земельної ділянки, він подає заяву, він її орендує. І все ніби було б нормально, якби скажімо, нецікаві прізвища, скажімо так, які фігурували у цьому питанні. Я нагадаю, перед історією цього приміщення, це приміщення за адресою. Кам'янецька 66. Фактично, це приміщення, яке знаходиться близько 100 метрів від е, приміщення телеканалу Ексклюзив. Е, фактично саме центр міста трішки нижче архіпо Кам'янецькій. Колись це була двоповерхова будівля, яка була у комунальній власності. Ця будівля належала усім нам, належала Хмельницькій громаді. З часом, скажімо, через різні механізми приватизації, це приміщення потрапило у приватну власність. До такого собі підприємства «Укрбудінвестка», про яке я вже неодноразово говорив в цій студії, а говорив тому, що це приміщення одним з власників його, точніше, одним з власників товариства «Укрбудінвестка» є голова фракції партії регіонів Хмельницькій міській раді, пані Кульгофер. Це ця фірма фігурувала щодо незаконного викупу приміщення по Проскурівській-1, Це колишнє 13-те відділення пошти. Як виявляється, товариство доволі таке часто викуповує приміщення в місті. І от двоповерхову будівлю Укрбудинвест КАП ані Кульгофер викупив свого часу, надбудував третій поверх, зробив ремонт. Зараз доволі гарна триповерхова споруда. І після того, як було проведено ремонт, продав молодому, дуже молодому бізнесмену. Олександру Васильовичу Ядусю. причому вартість приміщення була оцінена в 600 тисяч гривень. Ціна відверто смішна, тому що це сьогодні ціна трикімнатної квартири в місті Хмельницькому 600 тисяч гривень. Ну і от такий собі молодий, успішний вже бізнесмен Олександр Васильович Ядуха придбав триповерхову будівлю за ціною 600 тисяч гривень. І тепер претендує на земельну ділянку. Вчора депутати, звичайно, що свобода виступала і голосувала однозначно проти, виділили 316 квадратних метрів в самому центрі міста по Камінецькій 66 Олександру Васильовичу Ядусю, який, звичайно ж, близький родич нашого голови обласної державної адміністрації Василя Степановича. Це його син. І скажімо, після вчорашнього рішення я от нарешті почав розуміти усю суть гасла. Будуємо Хмельниччину разом. Воно дійсно, скажімо так, здійснюється не на словах, а на ділі сім'я чи родина є дух, скажімо так, будує в кавичках хмельничину разом. Тому що ми всі пам'ятаємо, який скандал викликала так звана рибна тема, коли по центральних телеканалах і 1 плюс 1 і Тивай проходили сюжети про те, як частину наших водоймищ. Переписували на фірму співзасновником якої була донька тоді пана Ядухи Світлана. Потім прогреміли скандали щодо, скажімо так, подарунку земельних ділянок студентам одного з місцевих вишів. І разом з тим начальника управління молоді і спорту, пана Денилюка, на користь вже дружини Василя Степановича. Тепер, от, скажімо так, на арену виходить вже син Василя Степановича, Олександр Єдуха. Він, до речі, теж був, скажімо, фігурантом сюжету по ТВА, коли скупив за дешевою ціною приміщення пана Чепесюка. Тепер от він за 600 тисяч гривень. Ну, напевно, це така спеціальна, окрема, особлива ціна для родини Єдухи, придбав приміщення триповерхову будівлю в самому центрі міста. Виявляється, що будучи родичем голови Хмельницької обласної державної адміністрації, можна доволі успішно займатися приватною справою і розвивати власний бізнес. Я наголошую, що Всеукраїнське об'єднання Свобода, фракція Всеукраїнське об'єднання свобода в Хмельницькій обласній раді неодноразово порушувала це питання, зверталась до Служби безпеки України, зверталась до правоохоронних органів, аби перевірили. Діяльність Василя Степановича Єдухи на посаді голови Хмельницької державної адміністрації. Ми зверталися і до президента з кількома відкритими листами, тому що, на нашу думку, це нездорова ситуація, коли людина перебуває на посаді, і родина такими швидкими темпами збагачується, причому в усіх сферах, чи то риба, чи то земля, чи то приміщення. Ну, як я вже власне говорив, Хмельниччина будується дійсно разом. Ну, повертаємося таки до сесії міської ради. Вчора на ній було озвучено перші етапи реформування медичної галузі, яка вже докотилася до нашого міста. Власне, як свобода реагує на те, що і в Хмельницькому вже потрохи буде відбуватися так звана реорганізація? Коли засідала комісія, членом якої я є, це комісія з гуманітарних питань, ми понад годину дискутували з начальником управління охорони здоров'я. Стосовно запровадження цих нововведень різні думки висловлювались. Ну моя позиція однозначна. Я виступаю категорично проти цієї, як її називаю, псевдореформи від партії регіонів. Це реформа, яка, до речі, відбувається не тільки в місті Хмельницькому, це реформа, яка відбувається в усій Україні. І, схожі рішення, такі як ми приймали вчора на сесії міської ради, вже прийняті під час сесій низки районних рад. Вони доволі скандально виглядають і приймаються скандально. Дуже багато людей проти виступає. Рішення проходять, скажімо так, з перевагою в кілька голосів. Вчора, на превеликий жаль, на мою думку, до цієї всієї схеми долучилася Хмельницька міська рада, і ми теж будемо учасниками цієї реформи. В чому суть реформи? Скажімо, на початку минулого року Міністерство охорони здоров'я вирішило реформувати медичну галузь. Було створено, скажімо так, так звані пілотні регіони. Це місто Київ, Донецька область, Вінницька область і Дніпропетровська область. Є спроби, скажімо так, перейти до так званих сімейних лікарів, створити центри. Первинної медико-санітарної допомоги на базі поліклінік, ну і змінити, скажімо, систему надання медичних послуг. Загалом ми однозначно наголошуємо на тому, що медицина сьогодні потребує реформувань. Але те, якими методами вона проводиться, те, як відбувається ця реформа, і які, скажімо, сьогодні результати проведення реформи в пілотних регіонах викликає тільки побоювання за якість надання медичних послуг. Після того, скажімо, як відбулася комісія, я особисто спілкувався з багатьма людьми, які вже відчули на собі оці радощі в кавичках цих реформ, зокрема на Вінниччині. Ну і результати, я вам скажу, не радують, а подекуди і почальні, тому що. Е на словах, скажімо так, було по одному, на практиці виходить зовсім інакше. Оцей сімейний лікар людина, яка буде обслуговувати фактично різні абсолютно сфери медичних послуг. Він буде і гінекологом, і терапевтом, і педіатром, і ще багато чим. Як буде справлятися людина з таким величезним спектром завдань, можна тільки здогадуватись. Що відбувається зараз в пілотних регіонах? Відбувається дуже складна картина, коли людина приходить. Стоїть днями в черзі, бере довідку і направляють до спеціаліста, там знову черги. І, скажімо, якщо ситуація вимагає швидкого втручання, ну знову ж таки, тільки знаки питання в цій сфері. Вчора ми теж виступили проти запровадження цієї реформи, аби створювалися центри медико-санітарної допомоги при наших чотирьох поліклініках. Ми наголошували, що це поспішність. Скажімо, таких кроків треба провести громадські слухання, треба чітко ознайомити людей, що їх чекає, треба почути думку громади, тому що споживачами медичних послуг є насамперед люди, і вони мають розуміти, що буде відбуватися, як буде відбуватися і до чого може призвести ця реформа. Ну, отримали, в принципі, доволі таки непогану відповідь від начальника управління охорони здоров'я про те, що на момент перехідного періоду буде звертатися максимальна увага, і управління буде робитися все можливе, аби негативні наслідки, ті, які є, якось скажімо так, впливали на якість надання медичних послуг. Ще один момент, який стосується реформи, який теж, до речі, проходив зі скандалами в під час сесії районних рад: це передача станцій швидкої допомоги. На е, баланс області. Вчора Хмельницька міська рада теж за те проголосувала, фракція Всеукраїнської Обідної свобода» голосувала проти, е, тому що ті нововведення, які плануються, нас не влаштовують, і ми переконані, що це теж призведе тільки до погіршення надання швидкої медичної допомоги. Тому що, ну, наприклад, за нововведеннями планується екстрений виклик 10 хвилин, звичайний виклик година. Як будуть розрізняти екстрений і звичайний? Можна тільки здогадуватись, будуть якісь методичні рекомендації, але як буде насправді працювати швидка допомога, ну я, наприклад, маю дуже глибокі сумніви, що вона буде працювати якісно. Тому свобода виступала проти, і ми зараз знову ж таки будемо робити все можливе, аби максимально донести цю інформацію до людей. Ну і аби, скажімо так, посадовці теж максимально доносили інформацію до людей, аби люди розуміли, з чим їм доведеться жити в найближчі роки. Ще на з питань порядку денного, це ситуація на ринку ранковий. Це нагадаю, нашим глядачам речовий ринок, сектор сектор Бартер. Там е, людей, які там торгують уже два роки, якщо я не помиляюся, попередній орендар хоче виселити. Або ну можливо не виселити, а стати керівником цього ринку на якій стороні свобода, тому що вчора навіть мітинги були під міською радою цих підприємців. Історія Бартер Сервісу значно глибша, ніж два роки. Це ринок, який колись дійсно був на балансі торгового підприємства Бартер Сервіс. Але в 2010 році депутати ще попередньої п'ятої канденції після того, як створили комісію, вивчили дотримання правил торгівлі умов розвитку інфраструктури, прийняли однозначне рішення, аби сектор Бартер передати. В підпорядкування комунальному ринку ринковий доволі таки великий сектор, понад дві тисячі кіосків. Багато людей працює, ринок, скажімо так, успішний. Ну і в межах передачі до комунального ринку ринковий робота почала покращуватись, розвивалася інфраструктура. Від того вигравав міський бюджет, бо поповнювався так 3 мільйони гривень за цих два роки. Зменшилося вартість утримання для за квадратний метр для кожного з підприємців. Ну, два роки ринок працював в принципі в нормальних умовах. Особливих питань до нього не було. Ну, попередній орендар земельної ділянки пішов в суди. Два роки ці суди тривали. В результаті рівненський поліційний суд прийняв доволі таке дивне рішення в супереч, там усім існуючим нормам. Причому таке доволі колізійне рішення, яке навіть ніхто не знає, як вирішити, або визнати поновленим попередній договір. Хоча терміни його дії закінчується ще в 2010 році. Люди виступили однозначно проти. А всеукраїнське об'єднання Свобода в принципі в таких питаннях займає дуже просту позицію. Ми за те, аби вигравав міський бюджет. І ми за те, аби задовольнялися інтереси громад. Ці дві позиції тут збігаються. Люди однозначно за те, аби ринок залишався на балансі муніципального ринку ринкового, ну і аби поповнювався максимально поповнювався міський бюджет. Вчора дійсно відбувся мітинг, доволі чисельний, як на е, такий стан погодних умов. Мітинг ми брали в ньому участь. Я виступав перед підприємцями і запевнив, що свобода буде робити все можливе, аби відстояти їхні бажання залишитися в межах муніципального ринку ранкової. Якщо буде потреба, буде задіюватись ресурс депутатів Верховної Ради. Е, було, скажімо так, розроблено рішення місцевої ініціативи. Можна лише подякувати усім тим, хто голосував за і підтримав місцеву ініціативу. І на момент, скажімо, продовження оцих судових спорів, Ринок ранковий отримав доручення здійснювати подалі господарську діяльність, аби уникнути всіляких конфліктів. Ну і скажімо так, міська рада вчора стала на сторону підприємців, підтримала їхні законні, абсолютно законні вимоги. Окрім того, вчора було прийнято дуже позитивне, як на мене, звернення від міської ради до вищої ради юстиції, аби переглянути кваліфікацію колегії суддів, яка приймала таке незаконне і антинародне відверто антинародне рішення. Я думаю, що ця справа ще буде продовжуватись, можу запевнити людей, які мають відношення і торгують на секторі Барти, що вони можуть розраховувати на свободу. Свобода буде відстоювати їхні інтереси. Ну, і я переконаний, що спільними зусиллями ми зможемо все-таки зробити так, аби ринок працював ефективно, люди могли годувати свої сім'ї, а міський бюджет поповнювався. Ну і ще одне з питань порядку денного: це вкотре бажання мусульманської громади міста отримати землю для будівництва мачець. Вкотре депутати відмовили. Цього разу остаточно. Питання дійсно не нове під час каденції вже шостого скликання, скажімо, в якій працює фракція Всеукраїнське об'єднання Свобода, втретє, це питання вносилось до порядку денного. Я можу нагадати, що минулого року, 10 липня, воно теж розглядалось. Тоді Свобода організувала пікет разом з хмельничанами. Ми пікетували сесію з однією простою вимогою не дозволити виділити земельну ділянку для будівництва мусульманської мечеті. Вчора пікету не було, тому що була фактично одностайність депутатів у цьому питанні. І вчора ми вже втретє відмовили. Відмовилися виділяти земельну ділянку по вулиці Трудовій для будівництва мусульманської мечеті. Хоча знайшлося п'ять осіб, які проголосували за. Є в нас такі толерантні мультикультуралісти, яких, скажімо, нічого не вчить досвід Європи, яких е нічого не вчить, скажімо, ну досвід, наприклад, Данії, де в одному з містечок вже і різдво не святкують, а починалося все з того самого. Ну, але більшість депутатів одностайно в цьому питанні і знову ж таки відмовлено у виділенні земельної ділянки під будівництво мечеті. Фракція Всеукраїнського Об'єднання Свобода в цьому питанні завжди була однозначною. Ми принципово відстоюємо українські цінності, ми принципово відстоюємо українську релігію і будемо це робити і в подальшому. Я переконаний, що в, шо, в межах шостої каденції це рішення не буде підтримати. А скажімо, в межах сьомої каденції, коли депутатів-свободівців буде ще значно більше, і тим паче цього виносити навіть не будуть на розгляд. сесії. Однозначно, депутат Хмельницької міської ради з Українського об'єднання Свобода Олександр Семчишин був гостем нашої студії. До речі, Олександре, як колеги свободівці у Верховній Раді, кулаки цілі у собі яю мирно. Депутати Свободівці від Хмельницької області Євросабір Олександр Мирний як справжні свободівці в епіцентрі всіх подій, вони, скажімо, відстоюють знову ж таки е ті цінності, про які свобода говорила в передвиборчий період, е наполягають на особистому голосуванні, наполягають на виступах виключно державною мовою, наполягають на дотриманні регламенту. Е, виступають категорично проти тушок, яких вчора викинули з сесійної зали. Ну і я думаю, що і вони паркани виправдають довіру людей, яку на них покладали, будуть працювати ефективно. Можу запевнити, що після того як в Верховній Раді буде наведено порядок, е, свободівці будуть ефективними законодавцями, і ці закони будуть працювати виключно на українську громаду. Дякую, це була програма. Позиція усім до побачення і до нових зустрічей в ефірі.